Всім доброго тихого дня! Хочу сьогодні показати відео, як у мене вдома зацвіла німфея. Ось такий у мене міні-ставочок, зовсім міні, десь метр в ширину. І ми зробили цей ставочок для того, щоб посадити німфею в основному. Трішки додали водяних рослинок, і ось нарешті вона заквітувала. І з приводу цього це відео. Ось ця квіточка. Ось так вона виглядає. Такого бордового кольору, з золотою серединкою. Дуже я її хотіла. Заради неї ми зробили цей ставочок. Ось так у мене тут такі камінчики. Дуже цей ставочок робиться легко. Може зробити кожен цей ставочок, маючи хоча б метр діляночки. Але є такий нюанс, що потрібно просто викопати його глибокий, тому що німфея живе, і, вірніше, живе то вона в різних водоймах, але зимує, щоб не заносити її до приміщень, водоймі не менше шістдесяти п'яти сантиметрів. Тому якщо хтось хоче собі зробити таку, такий ставочок маленький, то тут головне глибина. Закопати, викопати поглибше, і тоді можна висадити німфею. Висадена, висаджена вона у відро велике. Так як мені, там, де я купувала, так мені цей чоловік розповів, як це зробити, я все зробила, як він сказав. І висадила деякі рослинки водяні. Тут вони обрізані. Як виростуть, то я ще зніму відео, як вони виглядають. Ось незабудка водяна. Ось сосенка водяна, вона е, очищує водичку, щоб водичка не застоювалася. Це така квітуча рослинка вапта трилиста. Е, вона, не знаю, чи квітувала, чи ще буде квітувати, ще це, це питання не, не вивчала. І такий міні-водоспадик, зроблений з камінців. Ось такий міні-ставочок. І головна родзинка цього ставочка – це, звісно, німфея. Заради неї це все було зроблено. Дуже класно це, ну, відчуття в дворі е, цієї водички, яка дзюрчить. Дуже воно заспокоює. В наш час <laughs> кожен такий маленький моментик, який заспокоює, дуже хочеться, щоб він у тебе був. Тому дуже всім раджу, хто має можливість викопати таку глибоченьку ямку і маючи хоча б метр землі, то можна зробити такий ставочок. Всім дякую за перегляд, всім тихого, доброго, безпечного дня. Хай щастить!